Наш Golf Plus уже готовий. Ми не дочекалися спочатку випустити вам відео, як ми його робили, скільки роботи було проведено. Роботи багато і зробили ми дуже-дуже в ньому багато. Ми спочатку робимо в рубрику на продаж, через тиждень побачите повністю процес його відновлення, скільки де що коштувало. Сьогодні ми його вам виставляємо по найнижчій ціні в Німеччині, знову, яка тільки може бути. Дивіться, в нас поміняно все, нові фари, новий радіатор стоїть, новий екран, навіть все нове бралося, купувалося абсолютно нове, без перебільшення. Морда красилася, перефарбувалася, місця підфарбувались де як треба. Автомобіль виглядає, друзі, бомбово. Повторюсь, 2009 рік, 1.4, на 122 кінських сили двигун, бензиновий, на ручці, тюф до вересня 26-го року автомобіля ще є, тобто для Європи, для Німеччини бомбовий варіант. Невелика платіжка за нього буде також. Друзі, 6 тисяч євро ціна за цей автомобіль. Нам він зі всім ремонтом обійшовся, будете в відео бачити, десь навіть більше 5 треба буде перераховувати, бо деякі нюанси у нас були. Навіть ми його кинули ось на такі оригінали, диски класні, розумієте, самі, що таке, ну, 80% краси автомобіля в його колесах. Тому наш Golf Plus уже готовий, друзі. Кому потрібно, да, 9-й рік, все, звертайтеся, багато чого нового поміняно, машина налаштована. Зараз будемо ще розвалчик зробимо новий, все буде топ.